Що ж, друзі, ми продовжуємо проєкт «Дніпро вечірній». Далі інтерв'ю сам на сам з людиною, якій є чим поділитися з українцями. Сьогодні це Алія Аністрат, засновниця благодійного фонду «Шалом Дніпро». Вітаю вас, пані Алія. Ви народилися у Дніпрі, згодом отримали громадянство Ізраїлю, втім, відмовилися від ізраїльського паспорту та повернулися. Чому?
Знаєте, є таке гарне вираження одного відомого олігарха: два нельзя, три можна. Треба вибирати, так, і, ну, якби, ми живемо по правилам. І коли я зрозуміла, що моє серце більш, знаєте, лежить до України, це як Дніпропетровськ, це як маленький Ізраїль для мене, так? І у нас нічим не гірше і менора, так? Всі напрямки, ну, от в напрямку іудаїзму, так? А в Тель-Авіві, от ми були з сім'єю, мало місця мені. От знаєте, я людина, напевно, більш така масштабна, тому і ізраїльське життя, воно таке стабільне, да, не, ну, от ти працюєш, в тебе шабат, нічого не працює, ти відпочиваєш, а я не можу. Чесно, я не можу. Ну, я хочу постійно щось робити в режимі нон-стопу, так, і от Україна – це, напевно, для мене та платформа, на якій я хочу жити, будувати і от просто розвиватися як особа.
У якій родині зростала така активна людина, як ви? Розкажіть, будь ласка, трошечки про ваших родичів, про ваших батьків.
Мої батьки звичайні люди, так, мама працює в металобізнесі, так, партнери чехи, так, вже багато років. А батько був трошечки в політиці зв'язаний. Так, я пам'ятаю, коли в школі стоїш, і батько там проходить, награждає діточок, робить там, ти приходиш: папа, я хочу актовий зал в школі, щоб у нас був саме класний. І це була, знаєте, якась така, як правильно виразитись, гордість, так, що от мій батько, от така людина, так, у мене був безкоштовний проїзд в маршрутках. <laughs> Шутка така добряча. Та, звичайна сім'я, так, але в мене, ну, моє дитинство більш було з бабусею та дідусем. Вони мене виховували, дідуся мене вчив. Дуже от в мене повага до мого дідуся і велика дяка за те, що він виховав от таку Алю, так, він завжди казав, ти не те, що ти не вмієш, ти не хочеш, а коли ти хочеш, ти вмієш все. І, напевно, багато чого от в мене залишилось в пам'яті. І завжди хочеться ну, я, знаєте, така різностороння людина. І мама вже каже, коли ти згаманешся, вибери вже напрямок і працюй в одному, чому ти вічно скачеш? І Хочу сказати, що, напевно, вже я точно от на сьогоднішній день я знайшла своє місце, я знайшла, чим я хочу займатися і чим я буду пробувати, ну, займатися хоча б 10 років, це точно.
Повномасштабне вторгнення в Україну ви зустріли тут?
Так, я зустріла в Дніпрі, я прокинулась, читаю новини, я не розумію, що коїться. І я просто так от сутки проляжала, ну, напевно, була, ну так, я просто читала, читала, і наступного дня ми збираємося з моїм знайомим, у нас була база така, і ми просто отак от зриваємо доски, зриваємо все і їдемо на блокпост, укріпляти його. Ми просто включились, так от за хвилину, я думала, ми весь склад винесемо, правда. Ми приїхали, там, ну, дзвонок тому, там лопати, там вже евакуатор, одна ходка, друга, там вже комунікація пішла з іншими людьми, і я не поняла, як в мене просто ну, мій номер розкинувся по всій Україні. У нас була евакуація з Харкова, ми запустили евакуацію з Маріуполя. Це була саме пекельна евакуація. У мене люди просто їдуть з Запоріжжя, набирають, кажуть, ми веземо речі, куди вам? Ми просто так от на складі, у мене вся квартира була забита гуманітарною допомогою. Там хтось термоодяг запустив шити, так? Хтось знайомий з-за кордону почав вкидати гроші. Там знайомі взагалі мені скинули, на тобі гроші на квиток, давай, забирай свої речі і, ну, бігом. Я така, да, хорошо, я така сижу. Ні, я кажу, я не поїду. І я поїхала у Харків. І ми тоді запускали теж гуманітарний хаб на вокзалі, там були якраз друзі, у нас є єврейське общині Гілель, це молодіжний такий як клуб, де молодь приходить, соблюдає традиції та розвивається в різних напрямках, і ми збираємося з різних містечок. Там буває на спільні там, семінари або там такого плану. Я приїжджаю, якраз хлопець з єврейського коріння, да, я йому набираю, кажу, що, де, як, підключаю, він підтягує людей. І у нас от вокзал, так, Харків, ну, біля колії ми просто приймаємо гуманітарні вантажі і давай згружати і розфасовувати вже по району. І тоді в Дніпрі не було тканини для бронежилетів. І я туди <laughs> весь Харків проїздила, позбирала всі ткані, все, що було треба. Отак от на телефоні. Туди їхала завантажена, звідти їхала теж завантажена, для того, щоб наші тут майстри, швеї, да, оці люди, хто запускав, ну, почали працювати, і щоб хлопцям було досталь ну, якби броні та захисту.
Алія, ви ж опинилися після цього і на фронті.
Так, от якраз...
Ви відповідали собі на питання, чому саме так ви зреагували на цю ситуацію? Тому що після повномасштабного вторгнення, якщо в Ізраїлі люди вже більш-менш впродовж років звикли до якоїсь агресії, можливо, не такої масштабної, хоча це некоректно так казати, втім, вперше вони зіткнулися з цим.
Чому ви не зреагували, як реагувало дуже багато людей, які намагалися їхати у бік кордону, які намагалися переховатися, а ви спочатку почали будувати блокпости, а потім опинилися на передній лінії фронту?
Знаєте, напевно, от, коли в тебе є дитина, так, це перше. Жінки з дітьми, вони біжали, тому що вони рятували своїх діточок. Так, інші люди біжали, тому що, знаєте, є людина, яка вона краще піде і буде сидіти за кордоном і робити донат, да, і працювати в тилу. А є люди, які повинні встати на захист. Ну, якби багато жінок теж стало, взяли зброю і захищали свої домівки, захищали своїх дітей. Ну, тут як це, оскільки, знаєте, є таке поняття емоційний стан, психосоматичний. От якщо ти себе береш в руки і розумієш до кінця, що, ну, в тебе є дорога і ти повинен от йти, то ти пройдеш цей шлях. Якщо ти емоційно не здатен, да, пройти, і в тебе є і сумніви, якісь там моменти, які тебе можуть з пантелику збити, так, тоді треба тренувати або все-таки дати як провіднику, щоб він пішов перший і тебе провів. І я ж кажу, краще, коли от хлопців навіть беруть, да, у армію, і вони не хочуть йти туди, і вони реально сидять постійно, навіть хочу додому, хочу додому. Чесно, от правда, от таких бійців я би, ну, брала там в економічний відділ, та, там, в там, логістику або там діловод. А хлопці, які прийшли, і вони розуміють, що от зброя, тобі треба йти і захищати, да, і ти зможеш і себе захистити, і побратима. Ну, от кожна людина на сьогоднішній день повинна бути на своєму місці. Я думаю, що от я опинилась там, де я повинна була. Я не брала зброю, але я брала автівку і просто їхала і робила те, що я сама не очікувала. Я рятувала хлопців. Я заїжджала туди без карт, без нічого, на інтуїцію. І виїжджала. Всі живі виїжджали. Це, ну, я іноді згадую, знаєте, у мене от якийсь янгол-охоронець, як кажуть, железний купол. Це железний купол, це віра, це от правда. Я от вірю на те, що я зможу пройти, і я не думаю, коли я їду, що я підірвусь або я там помру. Я знаю, що от зі мною є Всевишній, так, і зі мною є все, що я роблю добре, да, для людей, воно все отак от мене оберігає.
Алія, коли ви зрозуміли, що віра, я навіть не буду казати релігія, а ось ця віра, як ви сказали, у Всевишнього, вона відіграє важливу роль у вашому житті?
Я багато можу сказати, от коли у людини немає віри, то йому треба зрозуміти його сенс взагалі у житті. Ну, в мене віра є чому? Тому що, по-перше, в мене є якось Як правильно от це поєднати? От, знаєте, коли я була маленька, так, ми ходили, ну, якби є традиції, я не скажу, що я релігіозна єврейка. Я світська єврейка, яка читає Тегілім, це наш молитвенник, так, він завжди зі мною в машині, там є молитвенники на всі випадки, ну, не, там, на літак, да, на подорож, на наводнення, проти ворогів, навіть є молитва на війні. І ти читаєш її, так, і я коли її читала, ви знаєте, мені якби становилось трошечки легше в плані того, що як защита приходить до тебе. І я чому, ну, кажу Всевишній, так? У кожного, ну, якби своя віра, так, в релігії, своя назва, в кого він ну, якби, проповедує, так? У кожного своя книга, но суть і підсмисл, так, у всіх однаковий. Неважливо, як ми будемо його називати, важливо в те, що у нас одно бачення просто по-різному. І я дуже поважаю єврейську релігію тим, що от в мене ну, залишилося, знаєте, соблюдання якихось канонів. От, до речі, волонтерство до мене ну, от, прийшло завдяки єврейської общині, тому що з дитинства там є багато у нас напрямків там, для ну, дома престарілих, так, ми їздимо з діточками і проводимо час разом з людьми, які, ну, якби самотні. Так, і є програма, кожну неділю ми з діточками проводимо якісь майстер-класи, займаємося, це діти з неповних сімей, так, це дітки, які якби не можуть, як правильно сказати, фінансово можливості у батьків немає їх закрити всі їхні бажання. Так от, наприклад, 2 тижні тому ми зробили з дітьми якраз соціальний ролик, зняли дві війни очами дітьми. Ми знімали її в Менорі, так, як ми зажигаємо свічі, як у нас це полагається, так, потім як діти чують тривогу, вибігають, падають іграшки. І крім ролика ми ще з дітьми зробили майстер-класи. Написали листівки для двох військ, це для хлопчиків ЗСУ і для хлопчиків Цахал. І що ми робили ще? Плели браслети, символ єдності наша фірмени, так? А потім ми співали гімн України та гімн Ізраїля. І в цей час ми набрали хлопців з сектору газу, які перебували на лінії оборони, і вони плакали. Вони плакали, тому що діти настільки от вони справжні, і вони от не будуть наіграно щось робити. Вони робили все це від чистого серця, і ми потім розподілили лістовочки. І зараз я, коли пакую хлопцям допомогу, я завжди кладу малюнки і те, що писали дітки.
Алія, перед тим, як ми перейдемо вже до обговорення безпосередньо вашої діяльності у благодійному фонді, я хотів спитати вас про те, як почувають себе українські євреї зараз, коли Страшні події відбуваються одночасно і в Україні, і в Ізраїлі, країні, до якої вони також всі мають безпосереднє відношення, хоча і живуть в іншому місті.
Я вам скажу чесно, єврейська діаспора, я дуже вдячна. На початку війни, я от якраз теж коли була в Харкові, я кушала кошерний борщ в синагогі в Харкові під обстрілами, і тоді там були не тільки євреї в синагогі, там були люди, які шукали прихисток, так, їх могли нагодувати. Я вивозила людей, ну, які хотіли більш безпечніше місто поїхати. Так? Єврейська община, вона тримає нейтралітет, так? Якби вона не приймає в дебатах політичних, так? Але людність ніхто не відміняв. І завдяки єврейській общині теж багато чого було передано як гуманітарної допомоги, так? Не тільки для єврейського населення, але для всіх українців. На сьогоднішній день є у нас раввін з Києва, він дуже активно допомагає Херсону. Так, є у нас різні, да, напрямки, які організації, так, вони видають гуманітарні допомоги. Навіть зараз в Херсоні годують гарячими обідами теж від єврейської общини. Я ж кажу, то, що на сьогоднішній день ми підтримуємо один одного. І все одно, яка в тебе нація, який в тебе колір. Ну, у мене хлопці зараз інтернаціональний легіон, тільки вчора їх відправила з Німеччини, з різних куточків, так, і вони приїхали, вони вже більше року, вони підписали контракт з ЗСУ, і вони захищають, вони приїхали захищати нас, так, і це приємно. Це приємно, коли от всі об'єднані бідою, так, з одною, ну, це об'єднаною бідою, але одна мета – це здобути добро, щоб ворог остепенівся, да, і вже нарешті зрозумів, що це не його територія, і у нього є можливість зараз просто піти. Просто відступити і віддати те, що принадлежить нам. І все. За нами весь світ і за нами перемога.
100%. Алія, благодійний фонд «Шалом Дніпро». Розкажіть, будь ласка, коли з'явилася ця ідея створення такої організації, чому ви назвали його «Шалом Дніпро» і чим займаєтесь?
Шалом Дніпро, ну, якби у мене є партнер, так, ми з ним два єврея. <laughs> Вот. Він зараз трошечки більше йшов в сторону Ізраїля, так, ну, нирнув, він бивший військовослужбовець, і зараз в Україні фондом керую більш я. Так, ми создали чому? Тому що ми з Дніпра, і ну, якби шалом – це привіт же, так? Щоб всі розуміли, що ми не такі прості люди. І саме головне, то, що у нас тризубець, так, і Маген Давіду – це поєднання. І це наша, як, знаєте, така фішечка. Я вам скажу, у нас дуже, ну, люди полюбляють брати у нас наліпки або от символ єдності. Так, ми зробили свій навіть мерч, коли у нас було свято. І у нас він просто розлетівся, я вам не можу передати. У нас уїхав наш мерч, наш ми там Шабат Шалом, там от ці тризубці наші уїхали в Лос-Анджелес, в Польщу у нас замовили наші постійні донори. Це приємно. Це приємно, що людям заходить це і назва, да, з посмішкою, і Те, що ми не скриваємо те, що ми можемо об'єднатися, так, і робити добро разом. І, ну, якби ми працюємо із єврейським, да, діточками напрямком. У нас є дві групи, там Соломоніка, навіть у нас клуб є глухонімих, які роблять хлопцям теплі носочки. Вони отак, це арт-терапія, там багато чого у нас напрямків, з якими ми працюємо, це діти. Так? Це перший такий блок, з якими діти, які ДЦП, аутісти, у нас їх 6725 діточок в Кам'янському, які ми стараємось трошечки підпитувати гуманітарною допомогою. Стараємось комунікувати з соціальною політикою, тому що у нас ще є багато дітей-сирот. Загалом фонд опікується київським дитячим будинком, там діти з Торецького та Маріуполя. У мене їх іменно, які вже позбавлені родительських прав, це 49 дітей. І помимо цього, там ще як санаторій, інтернат для таких дітей з неврологічними відклоненнями, і всього дітей 191 дитинка. Ми коли приїжджаємо, так, ми робимо загалом свято для всіх, і потім я забираю своїх діточок, ми ще йдемо, якби з ними спілкуємось, я їм подарунки привожу. Вони дуже полюбляють, коли я до них приїжджаю. І я, от, до речі, буду їхати до них 5 грудня з майстер-шефом Іваном Козирем. Веземо подарунки, дякую партнерам, і будемо щось творити з ними дива. А потім їдемо в Житомир, теж у нас там дитячий притулочок, теж діти з неврологічним відклоненням, на жаль. Їх дуже багато у нас, і таких діточок, я кажу, це діти сонця, так, їх треба підтримувати, не забувати, і приїжджати, спілкуватись, давати їм час. Вони все розуміють, що ти їм друг. Вони не бачать в тебе як батьків, вони бачать в тобі реально друга, який може виконати їхні бажання або може чомусь їх навчити, так? Тому що ці діти дуже такі відкриті і добрі. І от чесно, ми з різними партнерами, волонтерами, да, об'єднуємось, їздимо, і ми кайфуємо від того, що ми робимо. І саме остання така поїздочка буде, це Звягель, у мене там 33 родини, які, на жаль, живуть не в самих кращих умовах. І коли я приїхала, і був батько, і в нього 4 дітей, і він залишився один, тому що його дружина на 6-му місяці повісилась при молодшій дитині. І я заходжу в їхню домівку і просто бачу цих дітей. Дівчинка ніколи не бачила куклу Барбі. Ми їй подарували, ми подарували їм шкаф-купе. І зараз у мене велика мета не збирати і подарувати їм ноутбук і трошечки обладнати їм житло, тому що Кровать, на якої вони сплять, двохярусна, там, якби, це просто з дошок, які зробив, ну, самостійно батько. Я принесла їм пельмені, там їжу, да, і діти такі там з шоколадки так раділи і кажуть, та ні, віднеси в інше місто, де воно більш потрібніше. Я стою, кажу, ви серйозно? Кажу, ви бачили? Говорю, ну, у вас дитина, ну, повозка, як з лошаді, там пісок насипаний. Я кажу, у нього це пісочниця. Я кажу, куди ще краще? Говорю, ну серйозно? І от люди ще відмовляються, кажуть, у нас тут не стріляє, слава Богу. І ми опікуємося теж такими родинами. Сім'ї погибших героїв у нас є теж. Ми про них не забуваємо. Будемо вести на сказку до театру опери балету. Це теж у нас на постійній основі. Ми там дитячі свята завжди з ними партнеримось. Я привожу діточок, діти завжди там дивляться спектаклі, ми ще робимо їм солодощі. І всі довольні. Стараємось максимально закривати всі потреби, але, на жаль, потужність хочеться робити, так, але не завжди є або фінансова допомога, або не завжди є ну, якби товарна допомога, так, коли в тебе багато запитів, а ти такий, так, план Б, де будемо шукати?
Алія, а як ви взагалі шукаєте фінансування для свого фонду?
Чесно, ми шукаємо по-різному. Зараз от в мене моя помічниця, вона зараз на навчанні во Львові, так, там інститут волонтерів, потім вона була теж там на семінарах. Ми їздили і від ООН, і від ОЧІ, це міжнародні фонди, які можна познайомитися з партнерами з різних, якби, з різних містечок, так, але я не знаю, як мене життя зводить з людьми, і як я знайомлюся з якимись такими масштабними. От, наприклад, у мене є Марлох, і це Israel Friends of Ukraine. Ми з початку війни отримали вантаж дуже цінний. Ну, що не було в мене фонду, я просто була дівчинка Аля, і приїхав дефібрилятор переносний, і це був Israel Friends, і просто із-за того, що хлопці, які мене знали з єврейської общини, вони жили в Ізраїлі, вони пішли працювати в Israel Friends, ми там списалися, вантажі, і от це пішла така колаборація, я така сижу, угу. Потім щось ти починаєш публікувати в Інстаграмі, там з тим законектився, з тим. Ну, по місту, чесно, був такий обмін, отак от просто. Ти їздиш, ага, у того є памперси, у того там ще що є, там ще щось, і ти починаєш мінятися або дзвониш. Ну, коротше, це був іменно квест, собери посилки або закрой запити. Але саме головне тут комунікація. І скільки вже пішло часу, так, багато хто, ну, закінчив свою волонтерську діяльність, пішов більше в працю, а багато хто залишився. І ми з ними йдемо пліч-опліч.
Алія, про що ви мріяли в дитинстві? Ким ви хотіли стати?
Ой, це, напевно, саме больна тема моєї мами. Я, чесно, я не можу згадати, ким я хотіла стати в дитинстві, тому що то я була вчителькою, там, ляльок сідала, ну, там, то я була доктором.
То я собирала, коротше, я можу сказати так, я з дитинства, напевно, була, як це правильно сказати, людина комерційна. Я брала свої іграшки і продавала їх по, ну, своїм одноліткам, так. Потім я здавала в оренду <laughs> свої іграшки, як там ролики або приставку. Ну, якби, ну, можу сказати так, комерція працювала, але щось збирати в мене не виходило, тому що все йшло зразу.
Алія, дивіться, ви кажете про те, що у вас був цей хист до того, аби стати бізнес-вумен, втім зараз ви займаєтесь благодійністю. Чи знайшли ви сенс в житті?
Так. Я знайшла те, що я зараз запланувала зі своєю командою, ми хочемо реалізувати, так. Це буде напрямок як школа медіа для дітей різних років. Так, це перше, то, що ми хочемо реалізувати. Ми от зараз пишемо гранти, так, ми спілкуємось. Друге, ми питаємось запустити реабілітацію для військових і при цьому трошечки відкрою карти. Так, ми плануємо, щоб там було страхування. Страхування медичне. То, да, ми хочемо попробувати, як воно буде. Дуже багато лікарів з Ізраїлю, які готові приєднатися і надавати допомогу. Зараз нам саме головне прописати це все, погодити з МОЗ, ну, якби на уряді, і запропонувати пробний варіант, так, коли ми будемо виліковувати хлопців, вони будуть йти на працю, і зі своєї праці вони вже будуть пробувати там, платити 2% як на страхування, і тим самим ми зможемо брати нових хлопців на, ну, це як такий круговорот, але при цьому ми допомогли одному, а він, коли вже став на ноги, допоможе іншому. Тим самим ми зможемо щось змінити, але це поки плани, поки ми це погоджимо. Дай Боже, що у нас вийде, ми щось зробимо краще. І
Що ж, дуже дякую вам, дуже дякую, що завітали сьогодні до нас. Друзі, до нашої студії завітала Алія Аністрат, засновниця благодійного фонду «Шалом Дніпро». На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, попри все, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна, усі разом. Дякую вам, дякую дуже, Алія. Дякую, було надзвичайно цікаво.